Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід.
Збройні сили перейшли у наступ на підступах до Бахмута. Про це інформують у Міноборони. Подекуди українські військові просунулися на тисячу шістсот метрів. На східному фронті З С У мають успіхи попри запеклий опір та спроби росіян утримати займані рубежі. Про ситуацію там, а також нове звернення російського добровольчого корпусу з Білгородщини, спонтанне звернення Путіна про мобілізацію і чому росіяни хочуть влаштовувати обміни між росіянами. чотириста шістдесят сьомий день повномасштабного вторгнення в огляді Ганни Рибалки.
Зе Ес У просуваються на Бахмутському напрямку. Українські військові з оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» наступають на Східному фронті. Про це ввечері понеділка повідомляє заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
Дійсно, окрім тих новин, яких в нас дуже багато, то
Каже, йдеться про просування в населених пунктах Оріхово-Василівка, Парасковіївка, Іванівське та Кліщіївка. Про рух вперед нашого війська під Бахмутом інформує й третя окрема штурмова бригада. Українські військові займають нові позиції.
у нас в ході ведення бойових дій ми просунулися вперед на напрямку Оріхово-Василівка і Парасковіївка від двохсот до тисячі шестисот метрів. Це по різних, мається на увазі, напрямках. В напрямку Іванівське-Кліщіївка у нас є просування від ста до семисот метрів.
Це вже контрнаступ чи ще ні? Ватажок вагнерівців Пригожин заволав про втрату населеного пункту під Бахмутом.
Часть населенного пункта Берховка уже утеряна. Драпают войска потихонечку. Позор! Шойгу, Герасимов.
Рашисти хапаються за чужі території, які рано чи пізно відвоюють Зе Ес У. А от на свої їм начхати. В Новій Таволжанці на Білгородщині хазяйнують бійці російського добровольчого корпусу.
Хочу напомнить всем гражданам России, что это не какое-то маленькое заброшенное село, а населенный пункт в пять тысяч человек. Сейчас он пуст, здесь находятся только бойцы русского добровольческого корпуса. Другой власти в этом регионе нет.
Бійці Ер Де Ка заявляють про нові трофеї і нових полонених. А це розпачливе відео російського солдата десь на Білгородщині, де той скаржиться, що їх розбили на кордоні, а через дії командування вони стали дезертирами.
До вчерашнего дня мы находились в Белгородской области на границе с Украиной. Потом начался сильнейший артобстрел наших позиций, вплоть до химарсов этих ***чих. Нам была дана команда сидеть на позициях, что мы и сделали. После этого спустя пару часов начал заходить укропы, до хуя укропов.
Мы отстреливались от них и пытались дать им отпор, но их было слишком много.
Тим часом бійці Легіону «Свобода» звернулися до керівника зеко війська Пригожина. Пропонують обміняти командира сімдесят другої бригади військ Ерефії на російських військових, яких узяли в полон під час боїв на Білгородщині. Напередодні ввечері зекоформування Пригожина опублікувало відео допиту російського комбрига Романа Веневітіна, в якому кадровий офіцер Р Ф вибачається перед зеками, що обстріляв їхнє авто.
У нас в плену находятся десятки военнослужащих российской армии и пограничников. Мы предлагали отдать их без каких-то дополнительных условий, просто в качестве жеста доброй воли. Но кавалер Ордена Мужества, губернатор Вячеслав Гладков, на заявленную встречу не явился. А тем временем продолжаются немотивированные обстрелы армии России территории Шебекина и Новой Таволжанки.
А от в російському добровольчому корпусі заявили, всіх російських військових, які опинилися в руках учасників операції на Білгородщині, вже передали українській стороні. Їх обміняють на українських військовополонених за офіційною процедурою. Тим часом бойові дії на території Росії, а саме передмісті Шебекіного та в Новій Таволжанці, тривають. До К Р Д К рахує нових росіян-полонених про втрати техніки і живої сили рашистів на українській території, інформує Генштаб. За минулу добу ворог втратив чотириста десять осіб живої сили, одинадцять танків, стільки ж бойових броньованих машин, дванадцять артсистем, також ліквідовано одну реактивну систему залпового вогню та п'ять одиниць протиповітряної оборони, чотирнадцять безпілотників, чотири крилаті ракети, сім одиниць автотехніки та п'ять одиниць спецтехніки. Втім, тероризм рашистів проти цивільного населення триває. Росіяни посилили обстріли прикордоння Харківщини. Напередодні дві жінки загинули у Вовчанську.
Пришли вот две женщины, вот от с этого дома, он где синий тент, и соседка. Ну, две минуты дело, вот они тут стоят, разговаривают, сюда поворачиваются, и второй вот прилет. И их я вот так за стенку, а их одну оторвала руку, вторую убила. Ну, та, что руку оторвала, и та померла.
Ранку крепко досталося. Та й вчора теж. З п'яти часов жінок побило насмерть дома.
Військова адміністрація невдовзі може ухвалити рішення про примусову евакуацію. Йдеться і про дітей, і про дорослих.
Обстріли, вони збільшились. Лише за останню добу у нас було обстріляно двадцять шість населених пунктів.
Дві людини загинуло, три людини поранено. І
Неспокійна ніч на Херсонщині. Російські війська гатили й по області, й по самому обласному центру. Загинула одна людина, ще одна поранена. Місто атакували з реактивних систем залпового вогню. Обстрілювали запалювальними боєприпасами. Через це було багато пожеж.
Бачите, от стекла повилітало. Ночью три часа прилетіло. За гуртожиток там два прильота було чи три. І криша на главному корпусі.
Поранені дві людини через атаку авіації на Берислав. Ворог вдарив керованими авіабомбами по житловому кварталу міста. Через обстріл пошкоджено приміщення приватного підприємства та близько двадцяти житлових будинків.
Умовно, хоча я так розумію, що вони точно не мають цієї інформації, то зараз ну, це чітко такий терор, який відбувається стосовно цивільного населення, це чітко терор проти майна наших громадян, яке ще залишилося тут, скажімо так, неушкодженим.
Кошмарять саме цивільні об'єкти, кажуть у Херсонській облраді.
Тому будинки, лікарський заклад, який був сьогодні обстріляний, в якому вже знаходилися люди, які вийшли на роботу, працювали і пацієнти.
На півдні чи на сході, звідки З С У почнуть проганяти воєнних злочинців Путіна. Доки Генштаб тримає інформаційну тишу, рашисти деморалізовані, кажуть у силах оборони Півдня. Адже росіяни не знають, на якому напрямку відбудеться наш контрнаступ.
Ми вже довготривалий час фіксуємо так їх деморалізацію саме ось цим довготривалим очікуванням, тому що такий розрекламований контрнаступ, який вони чекають вже давно і намагалися його скомпрометувати, але коли вони відчули, що незважаючи від пори року і календарів, ми готові проводити активні дії, і вони не знають, звідки їх очікувати, саме через це в них відбуваються дуже потужні нервові зриви і зриви в тому числі і в бойовій підготовці.
Схожа деморалізація – незмінний тренд весни-літа двадцять третього не лише в окупованому Криму, а й на російській території. Українські війська буцімто вторглися на Курщину, Білгородщину та Брянщину. Тож кремлівський диктатор оголосив загальну мобілізацію і закликав мешканців цих трьох областей евакуюватися вглиб Росії. Панічне звернення про це голосом Путіна протранслювали російські радіостанції.
Владимира Владимировича Путина.
Россияне, сограждане, братья и сестры. Сегодня в четыре утра украинские войска, вооруженные до зубов блоком НАТО, в согласии и при поддержке Вашингтона, вторглись на территорию Курской, Белгородской и Брянской областей.
И моим указом введено военное положение.
Как для победы над опасным
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Выполнять распоряжение местных военных администраций.